Доброго ранку! У весняну пору, коли організм знесилений та потребує оновлення, сама природа дарує нам справжню живу воду – березовий сік. Сезон збирання соку з середини березня до початку цвітіння берези. Цей низькокалорійний продукт покращує настрій, а ще й посилює статеву функцію як у чоловіків, так і жінок. Березовий сік має сечогінну дію, виводить солі та зменшує набряки, знижує підвищену температуру тіла та стимулює обмін речовин. Сік широко використовується в косметології. Він покращує стан шкіри та волосся і сприяє зниженню ваги. Сік не рекомендують за наявності алергії на березовий пилок, при індивідуальній непереносимості та обмежують при ожирінні. Це чудовий освіжаючий напій, альтернатива пакетним сокам. Його п'ють у чистому виді або додають лимон і сухофрукти. Свіжий сік зберігають у холодильнику не більше 2-3 днів через втрату корисних речовин, яких, на жаль, немає у консервованому. Дуже корисно використовувати заморожений березовий сік впродовж цілого року для протирання шкіри обличчя, щоб покращити тонус шкіри. Корисно пити сік в межах 1 літра на день, а головне, щоб він був зібраний на екологічно чистих територіях. Щоб покращити та зберегти здоров'я, користуйтеся ліками, які дарує нам сама природа.